Як фотоальбом душі, де спогади, щасливі моменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. У-у-у, так хочеться вірити в диво. У-у-у, в майбутнє дивитись сміливо. У-у-у, і поки у нас є час, зупинись, усміхнись. Це, напевно, магія, магія, магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій, вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Давайте разом з нами і з дітками. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій, вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде.